Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжня смакота – кабачки в хрумкому клярі. Готуються вони дуже швидко, з простих інгредієнтів, а результат підкорить з першого шматочка. Ця страва стане ідеальною для вашої родини. Ну що, поїхали?
Беремо кабачки любої форми, любі, нарізаємо на бруски. Я цю закуску називаю риб'ї хвости. Це така нереально смачна закуска, що ви просто не уявляєте. Ви повинні приготувати. Мінімум інгредієнтів, зато максимум смаку. Значить, тепер все геніально просто. Дуже швидко і дуже смачно. Сіль солимо. Ну, дві отакі щепотки. Далі. Два яйця. Максимально просто. Ви влюбитесь в цю страву. За бажанням перчик чорний, скільки ви бажаєте, за вашим смаком. Так, два зубчика чесночка видавлюємо. Дві столових ложки борошна і дві столових ложки крахмалю. Любого, неважно. І тепер працюємо руцями. Все. Просто руцями ось так гарненько перемішали. Все, гарно перемішали. Все, бачите, дві секунди і наша закуска підготовлена. Ось отака вона повинна бути. Добре розогріваємо сковорідку, даємо олію. Олію так, щоб нормально смажилось. Ви тільки подивіться, скільки багато у нас смакоти вийшло. Це настоящі рибні хвости. Ви бачите? Зараз я вам покажу. Вони хрустять. Цей кляр неймовірно хрумкий. Ну просто прелість, ви розумієте? Це так смачно, ви обов'язково повинні приготувати. А подавати будемо з любим соусом, який любить ваша родина. Обов'язково готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. Я дякую, що ви зі мною. Готуйте обов'язково, це дуже смачно. Миру вам, щастя і всього найкращого.